Ну що ж, доброго ранку, друзі! Вітаємо вас цього чудового дня. Ну, не просто тому, що це уже п'ятниця, і так хочеться уже відпочивати ще зовсім трошки, але ще й вітаємо тому, що сьогодні непросте свято. Сьогодні ми все ж таки маємо Міжнародний жіночий день. Хтось його зараз святкує, хтось святкує уже день народження Лесі Українки і День української жінки, але все ж таки ми маємо його історично.
Угу.
І хочемо сьогодні поговорити про історію цього свята, яка взагалі була мета його створення, тому що ми повинні нашим нащадкам розповісти ось таку історію. І саме сьогодні ми запросили до нас Ольгу Орловську, вчительку історії у ліцеї КМДШ. Ми з нею поговоримо про цей день і будемо взагалі дізнаватися, можливо, якісь цікавинки стосовно Міжнародного жіночого дня. І вже пані Ольга з нами на зв'язочку. Доброго ранку, пані Ольго.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш ранок сьогодні?
Так, трошечки. Угу.
Дякую, все добре.
Так, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Вас зі святом, напевно, сьогодні ж 8 березня. І традиційно ми звикли вітати в нашій культурі так жінок із 8 березня. А як людина, яка знається на історії, чи можете ви нам розказати, які взагалі історичні передумови, обставини передували виникненню Міжнародного жіночого дня і чому його стали відмічати?
Та, насправді дуже важливо розуміти, що ми говоримо про Міжнародний жіночий день, але також про Міжнародний день боротьби за права жінок. І я вважаю, що вітати жінок із цим днем – це загалом дуже є правильна річ, і є дуже правильна традиція, але не забувати проговорювати назву, власне, те, з чим ми вітаємо повноцінно. День боротьби за права жінок.
Давайте ще раз про це.
Тому що насправді, хоча нам здається, що сьогодні 21 століття, ми можемо навчатися в університеті, ми можемо працювати там, де ми хочемо, так? Але залишається ще дуже багато інших сфер і таких моментів, деталей, де жінки досі не мають рівних прав з чоловіками. Я вже мовчу про країни, де досі зберігається достатньо багато гендерних стереотипів та й дуже багато обмежень. Власне, цей день почали святкувати, якось відзначати, та на початку ХХ століття, та трошечки більше 100 років тому він був дуже сильно пов'язаний цей день з рухом суфражисток.
Угу.
Це були жінки, які в 19 столітті, на початку ХХ століття боролися за право голосу для жінки, в першу чергу, звісно, голосу на виборах, бо жінки не голосували, для нас зараз це може бути дикістю, так, але це була правда. І також пов'язане дуже з соціалізмом. Власне, через це деякі країни сьогодні асоціюють це свято з комунізмом, соціалізмом і якби, ну, не сильно дуже його люблять. В нашу Україну, сучасну незалежну Україну, та спадок передався радянський, оце 8 березня свята, він був дуже сильно цей день і сенс цього дня спотворений насправді. От, але я думаю, що ми про це, можливо, поговоримо трошечки згодом.
Угу.
Дуже дякуємо. Хочеться зазначити, щоб ви нам розказали, які ж країни перші взяли участь у святкуванні такого дня, чи взагалі багато країн приєдналося до такого святкування.
Угу.
Розкажіть нам історичні цікаві факти.
Ну, взагалі, все почалося з США. Там рух суфражисток був надзвичайно активний, і на початку ХХ століття та 1909-10 роках пройшли, наприклад, в Нью-Йорку, в інших великих містах Америки відбулися великі мітинги, які були направлені та спрямовані якби до влади з закликом дати жінкам право голосу і, що цікаво, також заборонити та обмежити працю дитячу. Це, до слова, чому важливі квоти в парламенті та або в інших органах влади саме для жінок, щоб ми слідкували за тим, аби жінки були при владі, бо через різницю у вихованні, в різних культурних аспектах часто жінки мають такий досвід життєвий, який не мають чоловіки, і можуть звертати увагу на якісь такі деталі і речі, на які чоловіки не звертали увагу, тому що, повірте, чоловічих демонстрацій за обмеження дитячої праці ми в історії з вами будемо шукати дуже-дуже довго. А от жіночих демонстрацій подібних було дуже багато, жінки звертали на це увагу. Власне, цей рух підхопили і колежанки американок у Європі, і, наприклад, в 1910 році відбувся дуже такий великий з'їзд жіночого руху в Данії, і там було прийнято рішення про те, що було би класно відзначати такий собі день, от саме боротьби за жіночі права. До речі, що цікаво, конкретної дати досить таки довго не було, і різні країни могли відзначати цей день в різні дні. Переважно це були дні весняні, це був березень, рідше був травень. От, але якщо ми говоримо про перший такий, як дійсно всесвітній жіночий день, міжнародний жіночий день, таке святкування, відзначання відбулося в 1911 році, і в ньому взяли участь 15 країн. Це була та сама згадана сьогодні вже США, це була Данія, Швеція, це була Швейцарія, це була Німеччина, от тоді ще Австро-Угорська імперія, та в складі якої, до речі, була і Україна. От що цікаво в цей період. Тобто це були такі доволі про Іспанія, от прогресивні європейські країни та Сполучені Штати Америки.
Угу. А як щодо взагалі відзначання цього дня зараз відбувається, як воно відбувається в різних країнах світу? Тобто ось такий підхід, як, наприклад, прийнятий у нас був всі ці роки.
Угу.
Я розумію, що це ну, частково надбання, ну, от, пострадянських країн, так, коли у нас 8 березня, вихідний там день дають в школах, вітають однокласниць, на роботах жінок, вітають, дарують тюльпани і так далі.
Так. Державний, так.
Тобто, ну, це от прямо на державному рівні завжди ми відчували це свято. Чи так в усьому світі відбувається, чи ні? Як правильно взагалі, на вашу думку, відзначати цей день?
Ну, так не відбувається в усьому світі. Насправді, традиція робити це вихідним днем, вона є в дуже небагатьох країнах. Переважно вони всі колись належали до соціалістичного табору, тобто або були в складі Радянського Союзу, або перебували під його впливом. І якщо ми говоримо, наприклад, про відзначання цього дня в інших європейських країнах, Центральної Європи або Західної Європи, якщо в державі якби цей день зазначений в календарі, то зазвичай просто там проводяться різноманітні лекції, різноманітні освітні заходи, які пов'язані з поширенням інформації про боротьбу жінок за власні права. Вихідні дні лишилися от в країнах пост такого радянського простору. Хоча, що цікаво, наприклад, в Китаї є така як опція, яку можуть дотримуватися цієї опції або не дотримуватися, можуть обирати роботодавці і робити в цей день вихідний саме для працівниць, для жінок, або скорочувати в половину кількість робочих годин. Деякі роботодавці цього притримуються, деякі не притримуються, але така традиція, звісно, що є.
Знаєте, я подумав,
Так. Щодо того...
я от сюди, ну, ремарочку до ну, цієї традиції, яка якось в Радянському Союзі і нам перейшла, так, як спадщина до останніх років, що от є такий відомий вираз, так, який був саме на наших теренах, що мовчи, жінка, твій день 8 березня. І ти такий думаєш, тобто ми його завжди сприймали, от ви на самому початку зазначили, що ми його завжди сприймаємо як Міжнародний жіночий день, тобто це день для жінок, так, тобто їхнє свято. Але от цей момент, що це день боротьби за права жінок, він завжди якось замовчувався, ми його раніше не чули ніколи.
Його спеціально замовчували.
Тобто, я так розумію, що саме тому у нас така традиція зберіглася і саме такий формат, що його подали не як день боротьби за права жінок, а просто як день, коли, ну, в тебе є хоч один день у році, коли це твоє свято. Ну, це я таке спостереження якесь зараз.
Гарне спостереження. Давайте, власне, от після цього всього поговоримо про здобутки, які отримали жінки після того, що вони почали святкувати ось цей день і просто взагалі не просто як День жінок, про який ти сказав, а День боротьби за права жінок.
Так.
От скажіть, що отримали жінки, коли почали взагалі оці права за свою ідентичність і незалежність?
Ну, в першу чергу, знову згадуємо суфражисток, ми їм завдячуємо тим, що ми, наприклад, маємо вищу освіту і маємо право голосу. А якщо говорити саме про здобутки оцих демонстрацій, які, до речі, що цікаво, часто могли бути такими, знаєте, не дуже мирними навіть.
Угу.
От, це було те, що жінки почали отримувати право голосу. Цікаво, що однією з перших країн, яка надала таке право, була Нова Зеландія. І це сталося ще в кінці 19 століття, власне, в 1893-му. І потім поступово інші країни також почали надавати жінкам право голосу. Тобто жінки активно заявляли про це, не десь там собі тихенько це обговорювали, а виходили на вулиці, інколи навіть могли робити якісь дуже такі дебоширські акції, бити вітрини в магазинах, кидатись бруківкою, але достукатися до влади і отримати те, якби, на що вони заслуговували, те, що ми маємо по праву свого народження рівні права як громадянки та рівні права з чоловіками. Тому найбільший здобуток, напевно, та, всього цього руху суфражисток і взагалі феміністок є у тому, що ми маємо сьогодні можливість обирати. Обирати президента, обирати університети або не обирати університети, та бути домогосподаркою, чи бути професоркою, бути космонавткою, або, я не знаю, та бути співачкою.
Угу.
Все, що ти хочеш, ти можеш обирати переважно, та, і це є великий здобуток і подарунок для нас, сучасних жінок, від суфражисток кінця 19-го і початку 20-го століття.
Це чудово, так. Да, дуже гарно ви сказали ремарочку, що це прямо подарунок для сучасних жінок, для майбутнього покоління, що наші діти, от, ну, кажучи, дівчатка, вони не матимуть тих проблем, які мали от ще тодішні суфражистки.
Знаєш, з іншого боку, знову таки кажеш, подарунок. Тобто це як, ну, хтось дозволив, ну ладно, типу, ось.
Ну, це вибороли, це люди вибороли.
Так, тобто вибороли, так, тобто це не просто подарунок, це дійсно виборене право.
Не подарунок від чоловіків, а від цих жінок для нас.
Так. Так.
Так.
Тому я вже, знаєте, я вже такий відстоюю <laughs> права жінок, що це не подарунок, це ваше право.
Але так, да, дякую, що ти теж сказав про це.
<laughs> Ну, власне, яким чином, на вашу думку, взагалі суспільство змінилося під впливом ось цього руху суфражисток, в плані не просто тих прав, які отримали, а в плані ментальності і стереотипічності? Тому що все одно, як не крути, ми стикаємось із певними моментами, так, коли досі кажуть, що на одних тих самих позиціях жінки отримують меншу зарплатню, ніж чоловіки, що на співбесідах перевагу віддають чоловікам, аніж жінкам, бо жінки підуть в декрет, що будемо робити. Тобто все одно певні нюанси залишилися в суспільстві. Які взагалі зміни ви спостерігаєте і чого ще потрібно прагнути в цьому контексті?
Добре, що ви сказали про те, які зміни є і скільки їх є, тому що хотілося б, звісно, більше, завжди хочеться більше, завжди хочеться, щоб ці зміни відбувалися швидше, але, от, наприклад, за сучасними підрахунками науковці кажуть про те, що гендерної рівності ми не досягнемо і через 100 років. Тобто гендерна рівність – це не те, що ми маємо з вами сьогодні, це те, до чого ми прагнемо. І коли я чую вирази про те, що ну так а навіщо говорити про боротьбу жінок за права 8 березня в 2024 році, якщо ось ти в штанах і йдеш на роботу, яку ти вибрала сама і маєш вищу освіту.
Угу.
Насправді величезна кількість гендерних стереотипів лишається, і вони ускладнюють жінкам життя, що не є справедливим. Дуже багато, я як вчитель можу говорити про, наприклад, гендерні стереотипи в вихованні дітей, з якими я стикаюся. Та ми, наприклад, говоримо про те, що доволі небагато дівчаток обирають якісь технічні спеціальності, і це пов'язано із тим, що з дитинства Зазвичай та традиційно так і буває часто, дівчат виховують більше схильних до гуманітарних дисциплін, купують ляльок, де дівчинка може в грі з цією лялькою відпрацювати там якісь алгоритми догляду за дитиною або ще, ну тобто загалом за дитиною, а, наприклад, не конструктор Лего або не машинки, де вона може відпрацювати якісь там інші моделі своєї майбутньої поведінки чи майбутньої професії.
Угу.
І це те, до чого ми йдемо, тобто це таке виховання, де ми і можемо дати дітям більше вибору, ти хочеш ляльку, чи ти хочеш конструктор, чи ти хочеш і ляльку, і конструктор, що є абсолютно природне, та не обмежувати в цьому дітей обов'язково потрібно. Цих змін би мені особисто, як вчителю, дуже би хотілося. І, звісно, про рівну оплату праці, про відсутність цієї скляної стелі, коли ти піднімаєшся кар'єрними сходами, але ти маєш певні обмеження, бо ти маєш певні стереотипи про те, що, скоріш за все, захочеш мати родину, народиш дітей, там не зможеш так само ефективно працювати. Саме з цим можна боротися просвітницькою роботою. Тому цей день важливий, і мені здається, що його важливо там не робити, можливо, вихідним в сучасній Україні, але робити його, залишати в календарі і просто присвячувати цей день в навчальних закладах, в засобах масової інформації для висвітлення проблем, насправді, нерівності прав жінок і чоловіків, які, на жаль, з нами тут сьогодні досі присутні.
Угу.
Угу. Ще хочеться, знаєте, від вас почути якісь такі побажання саме тим людям, які виховують майбутнє покоління, тому що майбутніх жінок, так.
Майбутніх жінок.
От чого б більше хотілося, особливо від освітнього персоналу, саме згадати про рівність от жінок саме в цей день?
Хотілося б, щоб на дівчат дивились як на людей. Не як на майбутню маму або на, не знаю, лікарку, наприклад, а просто як на особистість, яка може вибрати що завгодно, коли вона виросте, і підготувати її до цього, навчити її обирати, навчити її чути себе і що вона хоче насправді, і допомогти здобути ті навички, знання, щоб ця дитина в майбутньому могла цього досягнути, того, чого вона хоче.
Дуже гарно. Або вихователь.
Угу.
Чудово.
Дякуємо вам за такий хороший фінал, слушні і історичні довідки, так, і такі побажання для нас. Знаєте, от ви кажете, що мають сприймати як людей, так, і це, ну, виховати жінку як людину.
Угу.
І я нещодавно згадував про те, що багато років тому, можливо, десь 10 років тому, я потрапив на семінар якийсь, який вів чоловік, росіянин.
Так.
І він, не знаючи української мови, ходить і дивиться, що от І каже нам такий, вирішив жарт сказати. От я йду, дивлюся, написано туалет чоловічий і жіночий.
Угу.
І так говорять чоловічий, типа, чоловічий. А жінки у вас не чоловіки, ну, типа, і
Угу.
Ой, фу, яка бредота.
такий низький жарт був, да? І це якраз, напевно, відображає певне ставлення стереотипне тої культури, з якої він так приніс цей жарт, про те, що когось можуть не вважати рівними собі. Тому я думаю, що це не про нас.
Угу.
Україна все-таки цивілізована європейська країна, і ми будемо прагнути до найкращого.
Будемо прагнути до найкращого.
Дякуємо, що ви розкрили нам цю важливу тему.
Так. Дякую.
Так, ну і нагадуємо, що з нами була Ольга Орловська, вчителька історії в ліцеї КМДШ.
Дякую вам.
Це креативна міжнародна дитяча школа. Ми з нею говорили, для чого нам, власне, Міжнародний жіночий день, яка його тема, яка його історія і основна мета. А ми з вами повернемося уже за хвилинку. Будьте з нами, не перемикайтесь.